Фахівці відділу інспекційно-адміністративного нагляду за санітарним станом та благоустроєм громади регулярно перевіряють вулиці Подільська, щоб місто залишалось чистим і доглянутим, а мешканці дотримувалися встановлених правил. На жаль, не всі подільчани поводяться відповідально. Так, по вулиці Горіховій фіксують порушення правил благоустрою. Деякі мешканці зливають каналізаційні відходи у канал для відводу дощових вод. Через це інші жителі змушені терпіти неприємні запахи, які посилюються через спеку та скаржаться на антисанітарію. Фахівці неодноразово проводили інспекційні рейди, складали адміністративні протоколи та запрошували порушників на засідання адміністративної комісії.
Сьогодні провели черговий рейд на території Подільської міської територіальної громади по вулиці Горіховій. А саме мешканці скаржаться на те, що мешканці вулиці Горіхової випускають рідкі побутові відходи на територію міста, а саме ґрунтовий лоток, який не призначений для цього, він призначений тільки для відводу дощових вод. Нагадуємо мешканцям нашої громади, що не, не порушуйте правила благоустрою міста, тому що на вас буде складений адміністративний протокол за статтею сто п'ятдесят другою та буде накладено штраф. Тому просимо мешканців міста не випускати рідкі побутові відходи, тому що це забруднює навколишнє середовище та створює великі незручності для мешканців нашого міста.
Після розмов із фахівцями один із мешканців, Василь, дослухався до порад та погодився облаштувати на власній території локальну очисну споруду для стічних вод. За його словами, роботи вже на завершальному етапі.
До нас приходила комісія е, рейдова, і що, ну, насчет е, каналізації, і ми реагували на те, щоб зробити каналізацію. Е, ну, і сусіди теж увиділи, що я зробив, і вони теж почали робити.
Під час останнього рейду інспектори дізналися, що ще один мешканець вулиці також розпочав облаштування локальної системи очищення. Це свідчить про те, що постійний контроль дає результати. Фахівці закликають інших жителів не залишатись осторонь і долучитись до вирішення проблеми, адже чисте довкілля починається з відповідального ставлення кожного. Ірина Десюк, Олексій Мягій, телекомпанія ПЕТ.